Мир Божий, брати і сестри. Тема наших роздумів називається «Багатий я чи бідний?». Більша частина людства оцінює свій стан матеріальним поглядом на життя. Так, це важливо і потрібно для нормального життя. До прикладу, будинок, автомобіль, добра робота, щоби заробляти кошти для потреб свого життя. І багато людей це мають. Але хочу сказати, що спокою на душі не мають. Чому? Тому що все перераховано, і воно є тимчасовим. Воно купляється і продається. Але є цінності в житті, які ти не купиш і не продаш, тому що вони є не тимчасові, а вічні. І коли людина їх не має, вона є бідна духовно і нещасна. Коли в той самий час матеріально може бути багата і забезпечена. Що це за скарб? Друге Коринтян, восьмий розділ, дев'ятий вірш нам відкриває. Бо ви знаєте благодать Господа нашого Ісуса Христа, який, бувши багатий, збіднів ради вас, щоби ви збагатились Його убоством. Дух пророцтва говорить, Христос відклав свою царську одежу і корону і зійшов зі свого престолу, щоб стати слугою. Він був багатий, але злиднів заради нас, щоб ми могли успадкувати вічне багатство. Він створив світ, але зубожнів так, що під час свого служіння сказав: «Син людський не має де схилити голову». Його характер був абсолютно досконалим, вільним від найменшого нальоту гріха. Він прийшов як вираз досконалої любові Божої, не занапастити, не судити і не звинувачувати, але зцілювати кожну слабку, зіпсовану людину, рятувати людей від кайданів сатани. Він творець, викупитель та спаситель людського роду.
А тепер повернемось до назви нашої теми. Багатий я чи бідний? Слово Боже відкриває, коли людина є багата, коли вона зрозуміла благодать і любов Христа, коли вона прийняла Його Слово і живе ним у своєму практичному житті, коли вона багатіє добрими ділами, відображаючи характер Христа. Дорогі, ми сьогодні маємо ще благодатний час зробити підсумок, переглянути своє життя, свої пріоритети і багатіти нашим життям в Ісусі Христі і приготуватись до Його скорої другої зустрічі. Нехай Бог благословить і допоможе нам у цьому. Амінь.